Вже як тільки починається обід, чи що, неможливо проїхати.
Підтверджуй замовлення, щоб ти його не з'їв по дорозі, чи що?
Да. Потрібно занести в якийсь готель на 36-й поверх.
Їжу жерли, да, і сказали.
Да, і сказали, що типа доставщик не доставив їжу.
Give me some compensation for waiting. Do you have some sandwich for waiting? Андрюха, я тобі скажу, що 44 милі — це слабенько.
Саме головний плюс — це те, що ти працюєш сам на себе.
Що люди задовбують, то там дзвонять, пишуть.
І ти під'їжджаєш, і всі парковку зайняті.
Подруга хотіла вже підписатися на наш канал, але я кажу, блін, ну ти нічого не зрозумієш, там все по-українськи.
Ну, зараз мені дізлайка поставить, і все.
Вона?
Ну да.
Привіт, друзі! На зв'язку Василь, канал про Америку. Сьогодні в нас круте відео, будемо працювати на Uber, доставка їжі. Дивіться відео далі, відео буде насичене. У мене буде другий пілот, Андрюха, ви все побачите далі, полетіли. Сьогодні в нас буде така ракета, як Toyota Prius. Toyota Prius, 13 рік. Ви пам'ятаєте 13 рік? То був самий крутий рік в житті, мабуть. Ми всі тоді в універі були, молоді. Ось і ця машина віддає духом молодості. Андрюха їздить і просто думає, блін, як круто. Я на такій машині їжджу. У 13-му році я взагалі, блін, ще був таким крутим молодим чуваком. Скільки тобі було років 12 років назад?
Мені було 14 років.
14. Андрюха мечтав про машину в 14 років. І тут ось в нього його мрія, прям машина. Так, значить, Prius 13 рік. Ось такий в нього крутий герб є ззаді. Кожаний салон, та ти що, просто, наче таке відчуття, що це якесь Бентлі. Такі тут такі розділені полоски, вообще все бомба. Кожаний салон. Ну це не зовсім кожа, ви поняли, да? Коротше, це така от обманка. Ну, машина типа нормальна, колеса, звісно, треба буде замінити скоро. Тут не буде видно, але то таке. А як ви пам'ятаєте з минулих відео, оця машина була вдарена. І ось оце винуватель цього всього движення, Андрюха. Він, коротше, її влупив сюди в передок, але машину ми зробили, в хороших відносинах лишилися. Зараз будемо знімати вам відос. Андрюха просто поділиться з вами своїм досвідом, як він працює, тому що в нього вже досвіду йо-майо. Об'їздив і Рим, і Крим, і мідні труби. Так що, як ви бачите, ссылка на відос, там, де машина була розбита, десь там буде. Тут все чітко, машина чітка, так що поїхали.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried.
Взяли замовлення, нам зразу показало на карті, куди нам їхати, його забирати. Нам потрібно їхати 0,5 миль. Ще плюс замовлення одне, 2 долара за 1,3. Беремо ще одне замовлення.
Це типа два замовлення разом буде, да?
Да, буде два замовлення разом.
Got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to a
Друзі, також важлива поправка. Захочете працювати на цій доставці, додивіться відео до кінця спочатку. А друге, переходьте по ссылці внизу під відео, реєструйтесь на цьому Uber Eats, саме по ссылці, по реферальній ссылці. Тоді ви отримуєте бонуси. Там зробіть якусь певну кількість поїздок і получіть за то бонус. В певному регіоні по-різному буде. Якщо в Чикаго реєструєтесь, один бонус, в інших штатах буде інший бонус. Потрібно працювати на Uber Eats, переходьте по ссылці внизу під відео.
Hello. I'm picked up by Anit. Thank you. Have a good day.
Have a good day. Так все швидко, просто показав замовлення і йдеш назад.
Да, я показав, і все. Так, наступне у нас замовлення.
Так, ті.
Ми забираємо Noodles Company 4157. Ось вона у нас.
Так, а де? А, оце цей Noodle Company.
Да.
Все, плюс. Йдемо в Noodle Company.
Hi. Yes, Юліан.
Коротше, просто називаєш ім'я, да?
Да. Окей. Буває, ще просять, щоб я підтвердив це замовлення.
Awesome. You should be all set. Thank you so much.
Thank you. Have a good day.
Thank you, boss.
Все, просто забрали замовлення.
Це щоб, типа, підтверджуєш замовлення, щоб ти його не з'їв по дорозі, чи що?
Да.
<laughs> Давай я буду тебе помощником. Ти мені платиш гроші за допомогу?
Ну да.
Скільки? <laughs> 20 баксів в час?
Ну
<laughs>
<laughs> тут навіть на Uber так не виходить. 13 хвилин нам їхати і 37, ой, 3,7 милі.
Окей. 3,7 миль. Плюс.
Ну. Зразу нам пише тут, а зразу як я заходжу, читаю, пише тут клієнти, залишити біля дверей. І ще може бути примітка від клієнта залишити на передній сходинці.
Плюс. А ти вже зразу собі переклав, бачу, по-українськи, да?
Да, у мене зразу програма сама по-українськи переклала. Воно саме, я зареєструвався, у мене телефон був на українській мові.
Це чітко. Це чітко.
І воно саме.
Ну, лади, полетіли.
Які мінуси є в доставці їжі? Або що найбільш напрягає, незручні моменти?
Саме найбільш напрягає — це пробки тут, як для доставщика їжі. От, наприклад, якщо я взяв замовлення, то мені треба його, ну, як сказати, як швидше завести його, а дуже багато пробок.
Угу.
Але там, де я їжджу, це, наприклад, біля центра, Lake View, тут такий є райончик. Там дуже багато машин і дуже такі вулички вузькі. І вже як тільки починається обід, чи що, неможливо проїхати. Я бувало таке, що замовлення брав 1,5 милі, мені заплатили $10 за нього, але я десь 40 хвилин їхав, 1,5 милі.
Угу. 1,5 милі — це приблизно 2, трошки більше 2 кілометрів, да? Ну, до 3 даже.
Да.
Ого, 3 кілометри за 40 минут. Нормально.
Якщо саме найбільше мені подобається працювати вже вечором, це вже як 9 година, десь може 8 година. Отако, 10 година. Вообще нема ні машин, нічого. Там пару машин всього їздить. І ти взяв замовлення, привіз швидко, взяв замовлення, привіз швидко. Мінуси — це якщо в центрі нема де запаркувати машину. От, наприклад, потрібно занести в якийсь готель на 36-й поверх і залишити біля дверей. І ти під'їжджаєш, і всі парковку зайнята. Це можеш отако кружляти кругом того готеля, і ти не знайдеш, де запаркувати машину. А ще треба піднятися на 36-й поверх. Бувало таке, що я навіть залишав машину на аварійці і бистренько це все робив. Бувало таке, що я писав навіть смс-ку, що я залишу на стійці реєстрації.
Є таке, типа, що люди задовбують, то там дзвонять, пишуть, коли ти доїдеш, коли приїдеш. Є якісь такі нюанси?
Ні, на доставці такого немає.
Немає.
Буває вже, якщо ти сам довго десь їдеш у пробці, то стоїш, то навіть сам Uber собі, сама програма пише, що типа оцінка не враховується, коли ти стоїш в пробці.
Угу.
Оцінка не враховується, бо того, що людина бачить, що там пробка, не знаю, може хто замовляє, то там пише йому смс, там, що так і так, там я в пробці. Буває таке, що пишуть мені смс-ку, там, ти вже забрав моє замовлення чи ні? Я пишу, що там довго готовиться, або пишу, що я в пробці. І все. Більш нічого такого, ніяких дзвінків, ніяких смс-ок таких, щоб задовбували, просто немає.
Андрюха, розкажи, ти вже 5 місяців бомбиш цей, коротше, DoorDash, Uber Eats. Розкажи, які, блін, доходи. От людей саме більше цікавлять, що по баблу?
Ну, доходи дуже різні. Я не можу сказати, як би сказати, щоб зарплата була стабільна. Ну, тут дуже по-різному. Наприклад, якщо п'ятниця, субота, неділя, можна заробляти за 10-12 годин. У мене навіть бувало таке, що виходило 340 доларів.
340 баксів?
340 доларів у мене виходило за 12 годин роботи.
Нічого себе.
Але бувало таке, що, от, наприклад, як буденний.
Це навіть більше, ніж в таксі, слухай.
Да. Але от, ну, в основному я стараюся заробляти 200. Це $200, я працюю від 10 до 12 годин. В основному 12 годин.
Угу.
Якщо ж уже п'ятниця, субота, неділя, то там можна заробляти 250-270.
Окей. Тобто за вихідні можна заробити за 12 годин там 250-270 баксів.
Да.
То це виходить плюс-мінус $20 за годину. Слухай, навіть непогано, я б сказав, таксі приблизно так само. А скільки на бензин ти вираховував, ти витрачаєш за тиждень?
На бензин за тиждень я не можу сказати. Я можу сказати, за 3 дня я рахував. За 3 дня в мене виходить $30.
Угу.
Коротше, кожен день $10.
Тобі ж, якщо ти робиш 6 днів у тиждень, то ти тратиш 60 баксів, да?
60 доларів. Да, 60 баксів.
Бо чого? Бо ти їздиш на самій лучшій машині для доставщика. Правильно?
Да, це є Prius.
На привозку. <laughs> А який те розхід виходить середній плюс-мінус на миль на галон?
Середній розхід в мене десь 44.
44 милі на галон. Андрюха, я тобі скажу, що 44 милі — це слабенько. У мене виходить десь, не знаю, 50. 50 виходить. Тому що я коли, наприклад, їду в пробки, я завжди нажимаю цей режим EV Mode. Ти нажимаєш цю штучку, коли ти в пробці стоїш?
Жодного разу ще не нажимав.
Жодного разу не нажимав. Коротше, коли батарея заряджена, ти свободно можеш нажимати і до 25 миль ти будеш тільки на батареї їхати. Вона сама должна автоматично переключатися, але не завжди.
Ну, воно буває, що переключається. Он там є така поділка ж. Ось зараз воно EV.
А тут нам направо буде, да?
Да.
Чуєш, хорошо, ти сказав приблизно, а скільки хорошо за тиждень тебе виходить? Бабла, скільки ти можеш заробити?
За тиждень 1100-1200 за тиждень.
Да. 1100-1200. Плюс ти даєш 250 баксів за оренду авто, плюс за бензин. Тобі хоч щось остається з цього взагалі чи ні?
Остається, можна сказати, можна відкладати.
Скільки ти відкладаєш в тиждень? Чи в
В тиждень можна відкладати доларів 600.
Да?
Да. Доларів 500. Бувало по-різному.
Я тобі скажу, ти відкладаєш десь так само, як я відкладав на траку. Тобто ми то, що заробили, майже все потратили, оставалось там 300-500 доларів максимум. І то як повезе. Тобі ж за місяць ти все-таки на доставці їжі можеш дві штуки відкласти, типа так.
Да. 2000 мене може чистими просто вийти, що я можу собі положити їх і все.
Ясно. Тобто, друзі, напишіть в коментарях, як ви бачите, резонно це не резонно.
Так, дивимося ми номер будинку.
Де це у нас цей номер будинку?
Який номер?
6040.
6040.
Ну, мені тут сказали, залиште біля дверей, залиште на передній сходинці. На передній сходинці 6040.
Ось ось 60.
Нам сказали залишити тут.
6040. Хорошо. А що далі треба робити? Стукать, дзвонить, писати?
Нічого дзвонити не треба. Hello?
Hello, how you doing?
I'm good. Are you done?
Yes. Thank you.
А фоткать не надо було?
Я можу сфотографувати, навіть як вона приходить, забирає номер будинку і все, що я тут просто був.
Окей.
Щоб мене вже потім Uber, бо може такі, що люди попадаються, я не знаю, я такі чув, як сказати, чув такі випадки, що хтось не зробив фотографію, і та людина написала, що він нічого їй не доставив.
Ага.
І виходить,
А, їжу жерли, да, і не сказали.
да, і сказали, що типа доставщик не доставив їжу.
Ага.
І все, і вже були проблеми в того, бо Uber дзвонив, писав, що ви не доставили їжу.
От засранці.
І я завжди, як навіть він приходить, мене з рук забирає, мені треба зробити фотографію, я завжди роблю фотографію номера будинку.
Ага.
І все.
Що, Андрюха, про мінуси поговорили. А які плюси ти бачиш в цьому? Які є, вообще, може, виділити для себе плюси, працюючи на доставці їжі?
Плюси, що, ну, перше, це не потрібно нічого тягати важкого. Це така робота, як приїхав, забрав і приїхав, віддав.
Угу.
І все. І більш нічого. Плюси того, що ти, якщо можеш приїхати навіть в Америку, і в тебе не буде ніякої роботи, це сама перша робота, що ти можеш піти на доставку.
Угу.
І можеш заробляти собі гроші. Це заплатити за авто, заплатити за кімнату, або хто там знімає там квартиру, не знаю, але я живу в кімнаті. І це мене, можна сказати, дуже врятувала ця доставка. Це головний плюс, що ти можеш піти на доставку їжі.
Угу.
Це саме головний плюс.
А що для того потрібно, щоб піти на доставку їжі?
Ну, для цього потрібна машина, це саме перше. Ну і машину взяти можна у Василя.
А де взяти машину? О, чотенько, реклама пішла.
І потрібно права. Ну, права можна ж українські, тут 90 днів можна їздити на українських правах. Ну, саме головне — це машина, ну і житло. І житло потрібно, щоб десь приїхати переночувати.
А і подожди, а як зробити так, ну, типу, ти ж на українські права можеш зробити аккаунт у Uber чи не можеш?
Ні.
Не можеш. Тобто, по факту, тобі все-таки треба здати на права по-швиденькому.
Да, по-швиденькому саме перше це потрібно здавати на американські права. Бо того ж,
Тобто, а що треба для того, щоб здати на права?
щоб здати на права, потрібно саме перше це social.
Да?
Саме перше це треба зробити social. Хто приїхав сюди, то треба зробити social. Я Поїхав, можна сказати, через тиждень, як приїхав сюди через тиждень, робить social, мені social, ну, десь ішов він мені до 2 місяців.
Угу.
І я не міг ніяк здати на права, бо я прийшов у те DMV, і мені сказали, що потрібна оригінальна бумажка social
Окей. Що ще потрібно?
а. Може, там папір такий, бумажечка із банка, що твоє підтвердження місця проживання твого, як би сказати, твоя адреса.
Ага.
Ну і, напевно, все.
А work?
Work Authorization не потрібно підтвердження, що навіть якщо work немає, Work Authorization, то потрібно підтвердження, що він робиться.
Ага. А де зробити work?
Work можна зробити у Васиної жінки, у Валі.
Ти бачите, яка реклама? Машину можна взяти Василя, взяти в мене в оренду. Документи поможе Валя, дружина. Так що все чітко. Кому потрібна така робота, пишіть, будемо допомагати вам влаштовуватися, щоб ви могли перекінтуватися перший час в Америці. То які, тако, якщо підсумувати, які ж, типа, є плюси взагалі в доставці їжі?
Ну, можна сказати, що саме головний плюс — це те, що ти працюєш сам на себе. Тебе немає, можна сказати, як сказати, директора ніякого, ні боса, нікого. Ти сам собі плануєш графік, в якій ти годині хочеш виїхати, в якій ти хочеш закінчити. Якщо немає замовлень, я виключаюся, їду додому.
Та ти що, то можна сказати, що ти, типа, підприємець, да? Типа бізнесмен, виходить? Сам на себе працюєш?
Ну, виходить, що так.
<laughs>
Приїхав тільки в Америку і вже все.
І вже на бізнесі.
<laughs> Свій бізнес. <laughs> Ну да, ти навіть можеш собі зробити, коли захочеш, вихідний день.
Ага.
Коли ти можна там, от, наприклад, як я собі там, потрібно їсти зварити, там саме просте це, ну, одежу там постирати туди-сюди. Я собі знаю, що я, наприклад, завтра не поїду. Мені ні від кого не потрібно відпрошуватись, що мене там завтра не буде. Я собі сам зробив вихідний і все.
Прикольно, да. І на роботу ти особо не влаштовуєшся, типа, не, там, не ходиш на якісь співбесіди, просто все в аплікації.
Не, да.
Клас, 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 клас.
Ну і саме головне, що ти можеш працювати без англійської мови. Це теж дуже такий плюс.
Ага.
Що можна працювати без англійської.
Ну, типу, це hi-bye, типу, привіт, пока і how you doing.
Да, і все. Це саме просте, що ти можеш сказати хай.
Ну, а якісь бувають такі питання, що тобі треба щось дізнатись, бо було б прикольно навіть людям трошки підучувати англійську. Є якийсь такий момент, де ти можеш з кимось поспілкуватися, якийсь в контакт війти, в якийсь діалог, щоб виговоритися, чи особо немає?
Ну, у мене було таких пару ситуацій, що от я, ну, приніс замовлення, і людина мене питає, там, як твої справи, і як в тебе то, як в тебе то. Бувало, що я заходив навіть у кафе, і людина стоїть із боку, він сам американець, і він починає до мене говорити. А я йому нічого не можу сказати, бо я англійської не знаю.
Є дуже, бо американці, вони люблять поспілкуватись.
Такі потеревенять, да?
Да. Вони дуже люблять поспілкуватись і от теж бувають такі ситуації дуже багато. Навіть якщо й замовлення привожу я, і там людина питає, як твої справи, як то то, ну, я кажу: Окей.
Ну, коротше, хоч трохи спілкування, а американці, вони люблять поспілкуватися, тобто десь можна потрошку з кимось говорити, да? Чуть-чуть виговарюватися.
Да, чуть-чуть, да.
Ну, нормально, слухай. У мене, наприклад, на траку <laughs> взагалі там, ну, мінімально теж. Це, типу, на пікапі hi bye, типу, what is your pickup number, і це в основному все спілкування.
Hi.
Hello.
Oh, thank you. I appreciate it.
Have a good day.
Thank you. Have a good day. Зразу ще таке пише. Щось тут присилає, якщо я надіслав смс-ку, пише очікування замовника. Дається 8 хвилин.
Ага.
Якщо ж за 8 хвилин замовник не приходить, мені присилає Uber смс, що можете залишити в безпечному місці.
Окей. Прикольно. Тільки що зробили, друзі, ці два замовлення. Поки у нас є маленька перерва, запитаємо Андрюхи. От скажи, твоє враження, яка програма краща, типа DoorDash, Uber Eats, які от порівнять їх, яка краща, яка гірша, який твій досвід?
Я думаю, що мені, не знаю як кому, але мені краще, що Uber.
Uber?
Для того на DoorDash вибираєш ти собі тільки один райончик.
Окей.
Один райончик. І тобі може дати замовлення поїхати за район. І потрібно вже потім вертатися в той район назад. На Uber я ж працюю по всьому місту, по всьому штату, по всій Чикагщині, да.
По всій Чикагщині, да? <laughs>
Я працюю по всьому Чикаго. Ну, і на Uber ще мені що подобається, що більше платять, більше замовлення приходять.
Тобто можна на Uber більше заробити, але ти наче більше їздиш миль, бо ти виїжджаєш в різні локації.
Да.
На DoorDash ти типа в окремій ерії працюєш, да?
Да.
Окей, ясно. Бо говорив із Дімою, ну, Діму, ти знаєш, який машину знімає, то він каже, що йому круче працювати в одному районі, він вже знає точки, типа, він вже до цього звик, а тобі кажеш, ти все-таки кажеш, що тобі Uber Eats краще, да?
Ну да. Мені Uber більш заходить. Більш заходить.
Ясно. Типу, там більше замовлень, да, чи.
Більше замовлень. Мене що Uber ще більш нравиться, що я можу відмовлятися від замовлень, і воно навіть якщо рейтинг і падає, воно нічого не впливає на це.
Ага.
У мене ось зараз рейтинг на Uber 30% десь, 35%.
Угу.
Може.
Це значить, ти 30% з тих всіх замовлень, що тобі дали, тільки 30 прийняв. Окей.
Да, тільки 30 прийняв.
І воно не впливає зовсім ні на кількість замовлень, ні на що.
І все. Воно не впливає, воно. Ні. Воно просто замовлення приходять ті самі, можна сказати. Те саме замовлення. Буває таке, що замовлення приходять дуже погані, але я ж їх не буду брати, ці замовлення.
Прикольно.
Наприклад, 2 милі їхати за 2 долара.
Угу.
Я зразу ж відмовляюся від нього, бо того, що, ну, немає сенсу, я потрачу час, зароблю 2 долари. Я знаю, що мені через Два-три замовлення прийде краще.
На 20 баксів, да?
На 20 доларів, да. І я зароблю за той самий час не 2 долари, а 20 доларів.
Ясно. Ну, друзі, напишіть в коментарях, хто працює, як ви взагалі вважаєте, що краще, Uber Eats чи DoorDash? Дайте свій зворотній відгук, щоб ми, типу, з Андрієм прочитали коментарі, можливо, якусь нову інформацію для нас дізналися. Дайте свою відповідь в коментарях.
Що ми будемо йти в pharmacy. Це в нас аптека.
Ага, то ти замовлення не тільки на їжу, навіть і на аптеку возиш?
Да, навіть і на аптеку.
Прикольно. А які ще бувають замовлення?
Ще буває замовлення щось. Людина просить перевезти в друге місце. Буває, це називається Uber Connect.
Ага.
Це, як би сказати, посилка. Ти приїжджаєш, людина тобі віддає, і ти просто перевозиш другій людині, віддаєш і все.
Ага.
Не тільки їжа.
Oh, so you guys vlog?
Yeah, YouTube.
You have a lot of subscribers?
Ah, 15,000, not a lot.
So what do you do? Like, you vlog restaurants or like
Just no, just actually we're working on Uber Eats right now, and we just make a stop to grab some bite of eat.
Right.
And we show how we work on Uber Eats. Just show pickups, deliveries, how much you earn, blah blah blah, all that stuff.
What's your YouTube name?
What's that?
What's your YouTube name?
It's in Ukrainian language, so you would never understand that. <laughs>
All right, let me see.
Ага.
Two cheeseburgers, medium coffee.
Yeah, thank you. Коротше, цей.
Це вона тебе спитала, коротше, що цього.
Да, подруга хотіла вже підписатися на наш канал, але я кажу, блін, ну ти нічого не зрозумієш, там все по-українськи. Да, коротше, ми зупинилися по піпі і ще вирішили собі взяти чуть похавати, бо вже, блін, ще то підсосує, треба підживитися. А саме ліпший варіант — це взяти чізбургер, бо вони невеликі. Як візьмеш щось більше, то воно буде випадати в машині. Взяв чізбургер та й собі їдеш по дорозі. Thank you, sweetie.
Thank you.
Have a great day.
Що ти кажеш, тобі сниться, Андрій?
Мені буває кожен день, кожну ніч, можна сказати, як я приїжджаю додому, сниться доставка їжі. <laughs> Що я кудись їду. Кожен день я кудись їду і кожну ніч я їду. Я кожен день їжджу і ще як лягаю спати, то теж їду. <laughs>
Бля, ти тупо 24 на 7 працюєш достатньо.
Ну.
Чуєте, ребята, хочете, от мрійте про таку роботу, щоб працювали, ще й снилося. Ви представляєте, яка любов у людини до цієї професії? Хочете так само, пишіть в коментарях.
Ось тут.
Що це за магаз?
Я не знаю.
Цікаво, що ми тут будемо підбирати. Фу, блін, і тут так смердить. Тут люди їжу замовляють? Ти не смердить тут, Андрюха?
Hi, I'm picked up by Lauren P. 5 minutes? Окей. Сказали почекати 5 минут.
Це теж, походу, мінус, да, що потрібно чекати замовлення.
Да.
Give me some compensation for waiting. Do you have some sandwich for waiting? А, жлоби, я так і знав. Thank you, have a good day. Вона так подивилась на мене. Думаю, чувак, ти чого, вообще на приколі?
Ну, зараз мені дізлайка поставить, і все.
Вона?
Ну да.
А вона теж може?
Да. У мене була така ситуація, що ресторан поставив мені плюсик. І так само ресторан може ставити мінус.
Офігеть. Друзі, ну от підходимо ми до кінця цього відео. Запитуйте свої питання в коментарях. Андрій постарається на них відповісти, в нього досвіду вже багато. Давайте свої якісь пропозиції, діліться, які у вас доходи на Uber Eats, на доставках їжі. Давайте якісь свої пропозиції. Ось, не забувайте, що ми всі отримали доступ тут в Америці працювати. Значить, ми, якщо не воюємо, значить допомагаємо. Якусь частинку свого доходу пересилаємо в Україну, допомагаємо українцям, допомагаємо українській армії. Андрюха, що ти ще побажаєш від себе людям, які тільки приїхали і хочуть працювати в Uber Eats? Що ти їм порадиш?
Ну, я думаю, що головне бажання працювати, і все буде добре. Головне бажання. Хто тільки приїхав, можете звертатися за орендою авто до Василя і з допомогою документів <laughs> до Валентини. І підписатися на канал Alternative View.
І поставить лайчину козацьку таку.
І поставити лайк.
Ух. Якщо якась потрібна питання, допомога, пишіть в коментарях. Андрій постарається відповісти, він коментарі прочитає. Йому буде теж цікаво послухати ваші питання, він чимось постарається допомогти. Донатим на ЗСУ, всіх обняв, всім добра, слава Україні!
Героям слава!